Привіт, друзі! Ви на каналі Пластун Оглядає, і сьогодні у нас на огляді один з найпопулярніших будівельних пилососів Karcher V D три. Ця модель представлена в двох модифікаціях V D три та V D три P, яка має розетку для підключення електроінструмента. Давайте розберемося, чому цей пилосос здобув таку популярність. Його можна використовувати будь-де – на будівництві, майстерні, гаражі, навколо дома, в автомобілі, в спортзалі та навіть у квартирі. Звісно, якщо шум і розміри вас не турбують, то він справиться з прибиранням краще, ніж домашній звичайний пилосос. Модель V D три від Karcher заслужено є однією з найбільш продаваних моделей, адже вона ефективно вирішує всі основні завдання прибирання, не вимагаючи великих витрат. Це чудовий вибір для тих, хто шукає потужний і доступний інструмент. Отже, його завдання – це сухе та вологе прибирання. Про сухе прибирання все зрозуміло. Одягаємо мішок і ми готові прибирати. Можна, звісно, без мішка спробувати, але потім в контейнері буде дуже багато пилу. Чесно кажучи, його потім не дуже зручно прибирати. Та й фільтр заб'ється швидше. До речі, оригінальний фільтр можна промити в прохолодній воді. Він зроблений з вологостійкої бумаги. Ще пару слів про нього. Коли ви помили фільтр, необхідно, щоб він висохнув повністю, тому що вологий фільтр через себе може пропустити дрібні частинки пилу, що негативно скажеться на двигуні. А тепер про вологе прибирання. Можна, звісно, і так почати його робити, нічого не підготувавши, тим паче, що вам це пробачить. Але потім флісовий мішок в смітник придеться викидати, тому що коли він висохне, буде неприємний запах, та й фільтр придеться промити. Отже, мої рекомендації до підготовки к вологому прибиранню. Насправді нічого складного немає, будь-хто з цим впорається. Нам необхідно відкрити контейнер і з голови зняти фільтр та замінити його на поролоновий. Далі знімаємо мішок і все, ми готові до вологого прибирання. Є тут один нюанс. Ось такий поролон чомусь не кладуть в комплект. А в моделі поменше V D два він йде в комплекті, але сам пилосос без фільтра постачається. Я коли дізнався, був дуже здивований. Керхер, якщо ви мене чуєте, покладіть його в комплект, будь ласка, ціни вам не буде. Рекомендую до нього купити широку насадку для вологого прибирання, вона не йде в комплекті, з неї чудово буде всмоктуватись вода. Якщо хочете зробити хімчистку автомобіля чи меблів, цей пилосос з цим впорається. Просто пам'ятайте, що мийний засіб потрібно наносити вручну, наприклад, за допомогою ручного оприскувача. В пилососі немає подачі води. Повертаємось до нашого пилососа. Його потужність становить тисячу ват, сила всмоктування двісті аероват. До речі, хочу наголосити, що потужність двигуна в тисячу ват в першу чергу говорить про споживання енергії, а не те, з якою силою він буде всмоктувати. Компанія Karcher робить енергоефективні двигуни, що дозволяє економити електроенергію в порівнянні з конкурентами, де потужність двигуна більша, а сила всмоктування менша. Я вам ще не показав іншу модифікацію пилососа V D три P.
Ця модель чудово стане вашим помічником на будівництві, і ось чому. Його особливість – наявність розетки, потужність якої становить дві тисячі сто ват для підключення різних електроінструментів. Це справжній порятунок для тих, хто працює з перфоратором, шліфмашиною або лобзиком. Тут можуть бути будь-які ваші електроінструменти. Завдяки цьому всі відходи, пил, стружка одразу потрапляють у мішок, а не на підлогу чи в повітря, зберігаючи чистоту на робочому місці. Давайте підключимо шліфмашину і подивимось, як це працює на практиці. В комплекті йде перехідник для електроінструмента. Підключаємо його і вмикаємо другий режим. І що ми бачимо? Вірно, нічого. Це нормально.
Як тільки ми підключаємо шліфмашину, під'єднану до розетки,
Тоді одразу запрацює і сам пилосос. Декілька слів про функцію видуву повітря. З внутрішньої сторони пилососа є роз'єм для підключення шланга. В ньому є закритий клапан. Як тільки ми вставляємо шланг і вмикаємо пилососа, йде видув повітря. На мою думку, він слабо видає. Функція заради функції. Скажу чому. Тому що на роз'ємі для підключення видуву просочується багато повітря. Для якихось легких задач, можливо, і підійде. В голову навіть нічого не приходить для прикладу. Сильно не розраховуйте на неї. Таке враження, що видув зробили для того, щоб просто виходило повітря з двигуна, для кращого охолодження. Це єдине позитивне, що я бачу. Два слова про контейнер і продовжуємо наш огляд. Об'єм контейнера становить сімнадцять літрів. Виготовлений він з дуже якісної пластмаси. Коли воно дійсно якісно, немає сенсу говорити зайвих слів. десять з десяти. Продовжимо далі. Хочу розповісти за мішки. В комплекті йде один флісовий мішок. В середньому його вистачає на місяць. Залежить від інтенсивності прибирання. Якість мішків на найвищому рівні. Керхер навіть робить високотехнологічне лазерне шоу в таких місцях, щоб дрібнодисперсний пил затримувався краще. Приємно бачити, як підходять до таких дрібниць. Компанія Керхер пропонує одноразові флісові мішки в комплекті по чотири штуки, які доступні за помірною ціною. Нагадую ще раз, використання пилососа без мішка може призвести до засмічення фільтра і швидкого зносу двигуна. Я вам ще не розповів про кабель, шланг та трубки. В комплекті йде дві всмоктуючі трубки по пів метра. Також йде шланг, довжина якого становить два метри. Це нормальна довжина в цьому ціновому сегменті. І робити якісь нарікання тут точно не потрібно. Але! Є одне але. Якщо для звичайної моделі ві ді три все ок, то для моделі ві ді три пі цієї довжини мало, наприклад, якщо щось штробити або високо свердлити. Зараз я вам покажу, коли ви робите щось високо, то потрібно піднімати пилососа, ставити на стілець, стол або щось інше. У конкурентів є ще коротші шланги на півтора метра, але це вже мої особисті придирки. Але є вирішення цього питання. Можна докупити більш довгий, на чотири метри. У Керхер є великий асортимент аксесуарів, що не може не радувати нас як споживачів. Про довжину кабеля, що тут сказати, чотири метри і цього достатньо. Його можна скрутити і повісити на так званий гачок, ось тут.
Начебто все. Зараз я розкажу про гарантію та зробимо підсумки. Гарантія на пилосос становить один рік. Також її можна продовжити на чотири роки при реєстрації інструменту на сайті Karcher у відповідному розділі. Реєстрація можлива тільки протягом чотирьох тижнів з моменту покупки. Це все безкоштовно, навряд чи хтось з конкуренції може вам таке запропонувати. Отже, Karcher W D три – це відмінний вибір для тих, хто шукає потужний і універсальний пилосос. Пишіть у коментарях, як ви використовуєте цей пилосос, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі у наступному відео. Побачимось!